Доброго ранку, дня, вечора або ночі, мої любі. Нарешті я зібралася з силами. <laughs> Планувалося це ще осінню, вже грудень. Скоро новий рік. Шампанське, мандарини, львівське різдвян. <clears throat> Давайте перейдемо до суті відео. Що я буду робити? Знаєте, була така тема популярна раніше. Ну, трішки не встигла з хайпом. Ну, це може і добре. Типу, новачок проти про. Так ось. Я з Мілкою вирішила зробити колаб. В принципі, пару слів. Дай, будь ласочка. Ну і плюс ви бачите зміну фону. Але ми переходимо до тих відео, що мені треба робити. Але зараз ось вам перший шедевр. І друге. Тепер вже час подивитись, як я монтувала друге відео. Вийшло так, що друге. Ай, що ж, ми почали вже робити це відео. У мене плюс-мінус на перше пішов час. Люди, час! Я хотіла якомога все анімувати, плюс ви бачите, нам бистро там speed paint. Ну, там просто я до своєї модельки додала оту фігню. Типу, круто, так. А то ладно. Все, що я хочу сказати, це було дуже складно зробити. Про друге я зовсім мовчу, тому що ми з людиною договорилися, що робимо як. Виходить, я кидаю сам звук, а людинка повинна сама придумати, як його все вліпити. Але це було складніше, тому що анімація крил, очі, там труднощі були. Але це не так важливо, як могло б бути. Головне, що в мене вийшло це зробити. Так, а на це відео, як мені показував хайлайт, я витратила десь теж близько часу. Ви б знали, як я заколібалася його робити.
Особливо, як в мене вийшла анімація вух, мені дуже не сподобалось, обличчя не підходило. Як я запарилася. Плюс тоді світло вимикали, я хотіла поки вимкнути світло, щоб потім як включила робити уроки зробити. Але в мене грьобана фотка Єгипту та на карті його не зберіглась. Тому потім я доробила вже його. Плюс в мене ідея була геніальна зробити анімацію, як появляються піраміди. У мене все вийшло по-дебільному, мені зовсім результат не подобається. От перше відео чомусь подобається, друге зовсім ні.
Спершу я почала в Гуглі. Ой, не в Гуглі, як його там, Pinterest, щоб знайти піраміду. Далі я почала шукати піраміду на зеленому фоні, но ва-ва-ва не знайшла. По цьому будемо вирізати. Трішки підрівняла, що вирізала. Потім я це обрала. І заход монтажу. Мені нічого казати, по цьому дивіться, як я роблю. Сиділа, робила, як вдруг вимкнули світло. Вимкнули. Ладно, просто дивіться итог.
В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався і мій результат. А я вже не буду так довго тягнути, в принципі, як Амілка. Тому інтро!
А ну кажи, будеш мене ще будить з утра? Будеш? Кажи, будеш? Будеш чи не будеш, кажи.